Шановні друзі, вітаю вас на каналі Наша Дача. В цьому влоговому відео я хочу запросити вас до нас на дачу, і разом з вами ми зараз трішки її прикрасимо. Багато роботи ми на дачі зробили вже, але на дачі робота ніколи не скінчається. Щось робили власноруч. Це такі роботи, на які не треба особливого фаху. Щось нам допомагали люди, які більш в цьому розбираються. Наприклад, ми нещодавно поставили ось цей чудовий паркан. Запрошували хлопців, вони нам це зробили. Також будемо запрошувати людей, щоб нам побудували тут доріжку з бруківки. Хоча ось цю доріжку я власноруч зміг покласти. Ну, на цій доріжці, звичайно, там нічого складного такого не було. Так ось, друзі, давайте все ж таки повернемося, що ми будемо сьогодні прикрашати. Дивіться, який чудовий паркан. І ось єдине місце, яке, ну, як пляма. Вона виділяється, вона не дуже красива. Ми її зараз будемо закривати, тому що вона відрізняється від загального вигляду дачі нашої ділянки. З будь-якої точці ділянки можна на неї подивитись, і одразу вона кидається в очі своєю неохайністю. І ось цим, ну, не треба її на загал. Але ж дача дуже маленька, немає окремого такого місця, щоб кудись перенести ту купу десь в інше місце. Тому будемо прикривати її на тому місці, де вона у нас розташовувалася ще при минулих власниках. Після будівлі паркану у нас залишилось трішки дошок. Пішли, подивимось на них. Ой, до речі, не можу пройти поруч з калами. Кали, я просто закохався в ці квіти. Так, щоб масово їх вирощувати, ми вперше в цьому році. Щось, ну, ще не зовсім є досвід, але дивіться, дивіться, скільки квітів, оце одна бульба. Одна буль... бульба була, і ось такий кущик. І росте, і росте, і наростає. А це інша. Я не можу поруч сам пройти і не можу, щоб вам не показати. Дошки ось тут у нас стоять, ми їх вже пофарбували. Це залишки від паркану. Зараз ми їми будемо прикривати. Але я не буду багато часу вашого забирати і показувати в подробицях, як ми це робити будемо. Звісно, вам особисто зараз на нашій дачі працювати не доведеться. Ми зробимо все самі, а для вас я це покажу під приємну музику, щоб ви мали можливість прямо зараз відволіктись від повсякденних турбот. Ну що, розпочнемо будівництво.
І ось нарешті ми закінчили прикрашання нашої ділянки. Пропоную більш докладно з вами разом подивитись. Як в таких випадках кажуть, та-дам! Іде та купа, яка кидалася в очі, а її майже непомітно. Що примітно, друзі, те, що ми використовували для оздоблення Цієї діляночки, куточку цього, ті матеріали, які були у нас як залишки. Ось ці дошечки, це залишки від паркану. Будували паркан, замовляли трішки з запасом, тому залишилось півтора десятки таких дошечок, ми їх зараз використали. А ось цей метал, ось цей лист, це обрізі, які листи такі ми використовували для перекриття даху минулої осени. І залишилось трішки. Вони лежали, лежали, чекали свого часу. Дочекалися. Ось ми їх використали. Погодьтесь, трішки зараз в такому оздобленні купа виглядає як кузов вантажний такий у вантажівки, самоскида якогось. Ну, я пам'ятаю, щось таке було в дитинстві моєму, коли такі борта були, такі обрештовки. Пам'ятаєте, можливо, <laughs> щось мені так на перший, знаєте, з першого погляду. Але доволі симпатично. Не кидається в очі, а це була головна мета – прикрити те, що виділялося значною мірою на загальному фоні ділянки. Немає у нас господарського двору, тому робимо все в одному місці. Отак облаштували. І давайте зблизька покажу вам, що тут було так, щоб ви розуміли. А було ось тут шихвером. Сюди ми складаємо рослинні залишки всі, косимо газон, складаємо, бур'яни всі і проливаємо. Ось воно тут доходить. Два-три роки повинна лежати, щоб переробилось і потім знову внести на грядки. Ще не використовували. Тут такий куточок, можливо, щось посадимо, але ж тут, бачите, не потріб. Ну, ми його трішки ось так прикрили. Винесли дошечки спеціально, досіємо газон, насіння посіємо, травичку. Я думаю, буде воно непогано виглядати. Друзі, на цьому я своє відео завершу. Я дуже сподіваюся, що ви хоча б на ці п'ять-сім хвилин трішки відволіклись від повсякдення, від турбот, які нас оточують постійно.
Послухали музику, подивилися, як працюють другі. А що є найкращим відпочинком? Правильно, це дивитися на те, як працюють інші. Ми для вас попрацювали, я сподіваюся, ви трішки набралися сил. Дякую всім за увагу. Бажаю вам мирного неба над головою. І, звісно, бажаю вам міцного здоров'я. Всім пока!